У нас, не відходячи від каси, наступна посилочка, відео дуже важка, думаю, з міддю. Якщо з міддю, то посилка, звісно, дуже крута. Так. За доставку я не подивився, я викинув, скільки за доставку заплатили. Так. А ну, Сергій, покажи. Отакого маємо. Хоп. Цікава посилочка. А ну. Радіатор. Ну, дуже важка. І головне, листочок є. Дмитро, доброго дня. Відправляю вам посилку перший раз. Ваш підписник. Мідь чиста, вага 22 кг, радіатори 3,5, горішки 67 штук. Порахував, порахував, що йому має вийти на 6570 гривень. Зараз подивимося. Зараз ми пересчитаємо горішки, мідь і цей. Ну, покажемо паузу. Покажемо. Ну, до міді питань нема. Людина написала 22 кг, так і 22 кг є. І ми подивилися, покажи, Сергій. Мідь чистесечка, хороша, без всяких сюрпризів. Тобто гарно все спаковано. І все просто бомба. 22 кг. А радіаторів написав 3,5. Зараз подивимося. Походу, у людини непогані ваги хороші. Дивіться, 3,5. Воно коли класно, то класно. А тепер залишилося саме цікаве порахувати горішки. Ми сідаємо за стіл і починаємо дивитися, чи це дорогі горішки, цікаво, чи це дешеві. Він написав по 5, це дешевші, значить. Бо ми темні такі, зараз я не покажу. Приймаємо по 15 гривень половинка, такі темні. Там є, зараз я покажу, да. А ось такі приймаємо, якщо в нормальному стані. Да, ось ці в нормальному. Ось такі приймаємо по 5 гривень за половинку. По 5 гривень за половинку. А зараз покажу, які приймаємо по 15. По 15 гривень приймаємо ось такі темні, бачите? Ось такі це 15 гривень половинка. А отакі 5 гривень. Зараз ми їх порахуємо і подивимося, наскільки це вийшло в людини коштів. Так, 1, 2, напевно, нажми паузу, бо це довго. 4, 25, 26, 27, 28, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67. 67. 335 гривень горішків. Ну, напевно, якщо людина так написала 6570, напевно, така і буде сума. Ну, зараз я ще перемножу це все. Да, 6570, я вам скажу, буде 6600, все гарно спаковано. Дуже крута посилка. Люблю вас і ви найкращі.